Партнер компанії Пруве. Вітаю всіх, хто буде дивитися в прямому ефірі і хто буде дивитися в записі. Дуже рада буду з вами також поспілкуватися. Якщо у вас будуть якісь питання, то пишіть, буду відповідати. Вчора я показувала посилочку, яка приїхала, а сьогодні я хочу вам розказати про те, як доглядати за своїм обличчям. Компанія Пруве випускає дуже якісні натуральні продукти, які забезпечують нашій шкірі дуже класний догляд і не викликають алергії, тому що дуже, майже всі тут препарати це є натуральні препарати, складники натуральні в наших засобах, і вони дуже гарно доглядають і не шкодять нашій шкірі і нашому здоров'ю. А це в наш час дуже-дуже важливо, тому що зараз і повітря дуже забруднене, і вода, і все, що дуже впливає на наше здоров'я. І почну я, звичайно, обличчя потрібно вмиватися. Найперше, треба дуже добре вмивати нашу шкіру обличчя. І почну я із гелю для вмивання. Так, трошки відсвічую. Ось такий гель для вмивання. Він досить, ну, такий середньої густини. Ось такий, ось, бачите, середньої густини такий. Наносите ось таку крапельку на зволожені руки і починаєте вмиватися. Ось, він дуже гарно піниться і має дуже класний аромат, тому що всі наші засоби також мають у своєму складі, крім натуральних інгредієнтів, мають ще аромамасла, які дають дуже приємний і ніжний аромат. Цей гель, привіт-привіт, хто приєднується, цей гель натуральний, складається з багатьох інгредієнтів натуральних. Це є трави, це є гіалуронова кислота і багато інших. І він дуже гарно піниться і дуже гарно змиває все з обличчя. Ну, зранку ви встаєте, треба вмитися. Цей гель дуже класно підійде. Він змиє все, що за ніч накопичилося, вийшло на вашу шкіру. Це жир, це може бути якась пилюка, яка там осідає вночі, коли нічим не займаєтесь, і дуже класно вмивається. Не шкодить і не сушить шкіру. От головне, бо я користувалась багатьма е, такими гелями для вмивання, вони сушать шкіру. Цей шкіру не сушить. Привіт, Іруся, привіт. Е, далі Ввечері вмиватися дуже гарно змиває макіяж. Це я маю на увазі от зі шкіри. Очі і туш також змиває тіні, але краще ним просто вмити лице. Дуже гарно змиває тональний крем, чи там ес пе, чи там бі бі крем, наприклад, ви користуєтесь. Все змиється просто ідеально і нічого не залишається на білому рушничку, якщо витертись, нічого не залишається. Все повністю змиває. А як ми знаємо, косметику, хто користується, треба обов'язково змивати на ніч. Якщо ви не користуєтесь косметикою, також треба вмиватися, тому що за день це все негативне, що є в нашій природі, воно відкладається на вашому обличчі. Пилюка, там жир виходить зі шкіри завжди. І оце все збивається, потім у вас купероз і багато інших проблем, сухі шкіри. Тому зранку і ввечері обов'язково ним треба вмиватися. Натуральні інгредієнти, рослинні інгредієнти, дуже гарно зволожує шкіру, очищає. І проблем ніяких у вас не буде, ніяких прищиків, нічого у вас не буде. Далі є ось такий дуже просто шикарний міцелярний флюїд. Це не просто міцелярна рідина, це рідина три в одному. Тобто вона очищає, зволожує і тонізує нашу шкіру. Нею також можна знімати макіяж. Дуже класно знімається туш з вій. Просто берете спонжик, наливаєте трошки на нього цієї рідини, наливаєте рідини і просто прикладаєте і хвилинку тримаєте. І потім легесенько отак витираєте. Все. Туш, тіні, які би вони стійкі не були, навіть водостійка туш, вона змиється ось цією міцелярною рідиною. Також обличчя протирати, очищає все повністю, нічого не залишається із косметики. Також я користуюся ним як тоніком. Я знімаю ним косметику, потім вмиваюся ось цим гелем і ще легесенько після гелю протираю обличчя для тонізації. Ось. І головне, що оцю міцелярну рідину, на відміну від багатьох інших, не треба змивати водою. Всі рідини міцелярні, які продаються в магазині, їх треба змивати водою, інакше вони шкодять нашій шкірі. Ось цю рідину змивати не треба. Тому я користуюся нею як тоніком для догляду свого, для свого обличчя. І вона також має приємний аромат.
Наступне є у нас дуже класна штука, це ензиматичний пілінг. Ось він така невеличка пляшечка, але він дуже-дуже дієвий. Чим він відрізняється від інших? Тому що в більшості використовують для обличчя скраби, для очищення обличчя, для зняття оцих відмерлих клітин використовуються скраби. Але скраби часто порушують структуру шкіри, вони шкодять. Я колись теж користувалася скрабами і не могла зрозуміти, чому у мене постійно сухі плями на обличчі, постійно якісь прищі. Зараз, слава Богу, користуючись косметикою Пруве, у мене, так, привіт всім, хто приєднується, у мене таких проблем немає. Отже, ензиматичний пілінг. Він складається з багатьох інгредієнтів, і, що важливо, ним не треба терти обличчя. Це повністю натуральні всі складники, не шкодять нашій шкірі, а навпаки допомагають їй. Вони дуже ніжно очищають шкіру, тому що це є такий гель, який просто наносите на шкіру обличчя і нічого не терете. В ніякому разі терти не треба. Тут нема ніяких абразивних частинок, які можуть пошкодити вашій шкірі, а такий легенький гель на основі фруктових кислот. Ви наносите на обличчя п'ятнадцять хвилин собі, займаєтеся своїми справами, чи можна полежати, це вже як вам захочеться. Ось, наносите і чекаєте. Він сам працює. Ось ці фруктові кислоти відшелушують мертві клітини, все зробить за вас. Він повністю все зробить за вас. Вам просто треба його нанести на очищену шкіру обличчя. І через п'ятнадцять хвилин його змити. Ось така невеличка баночка, але її вистачає дуже надовго. Використовувати раз або два в тиждень, залежно від типу вашої шкіри. На суху можна раз, якщо жирна шкіра, можна і два рази. Ось, сам попрацює, дуже гарно також пахне, тому що ну, на всі наші засоби, вони дуже гарний мають аромат. Він сам очистить, ви собі через п'ятнадцять хвилин ви просто йдете в ванну і змиваєте обличчя водою. Ніяких подразнень, нічого абсолютно немає. Сама користуюсь, тому рекомендую всім. І дуже-дуже я його люблю. І це не тільки жінкам, це можна рекомендувати і чоловікам, особливо у чоловіків також буває. Бувають різні типи шкіри, і в них також бувають часто подразнення. Ось це їм допоможе очистити шкіру, заспокоїти її, і тоді вже можна наносити подальшу косметику.
Так, далі у нас є ось такий легкий крем для обличчя. Тут теж багато натуральних складників, які <clears throat> зволожують шкіру, заспокоюють її, роблять її такою гладенькою, такою насиченою. Навіть дрібні зморшки з часом розгладжуються, їх стає менше видно. Просто і головне, що це легкий крем, бо більшість компаній, ось такий, бачите, більшість компаній роблять креми такі жирні дуже. Їх наносиш на обличчя, їх видно, вони дуже довго впитуються. Цей крем впитується за кілька хвилин. Нанесли на очищену шкіру, після цього все вже я вам показала. Нанесли на очищену шкіру, і він дуже швидко впитується. Можете і на вечір наносити, можете зранку от під косметику, під декоративну косметику, під ваш макіяж, дуже класно. Він дуже швидко впитується і не залишає ніяких жирних слідів. І далі можна вже собі наносити тональний крем і далі те, що ви любите. Дуже гарно, ще раз наголошу, зволожує шкіру. Е, ніяких сухих плям, от я давно вже кілька років користуюсь, ніяких сухих плям на шкірі, я вже забула, що це таке. Ніяких прищів, нічого не виникає. Він не забиває пори, тільки допомагає нашій шкірі гарно виглядати. Легкий крем. Є ще чоловічий крем, там трошки інакша упаковка синя. Чоловікам також треба користуватися. У мене є син, у нього теж проблемна шкіра, і він користується цим кремом і дуже-дуже задоволений. Тому пора вже відходити від таких стереотипів, що чоловіки не мають користуватися косметикою. Потрібно, тому що навіть молода шкіра, вона має різні проблеми. І потрібне їй і очищення, і обов'язково догляд. Це така серія, лінійка така наших засобів для обличчя, для догляду за обличчям. А ще є окремо у нас ось така анти-ейдж сироватка проти старіння. Привіт, Таня, привіт! Дівчата молодці, приєднуються. Ось така антивікова сироватка. Покажу вам, вона ось в таких ампулах. Вистачає ці ампули на три-чотири рази. Вона ніби одноразова, але її вистачає надовго. Чим довше користуєтесь, тим менше її потрібно наносити на обличчя. Ось, відкриваєте, трошки на руку налили собі, розтерли і помастили обличчя. Чим відрізняється сироватка від крему? Тим, що вона йде в глибинні шари нашої шкіри. Вона проникає глибше і працює там. <laughs> Та, і твої улюблені, ось, бачите, вже дівчата вже діляться своїми відчуттями від нашої косметики. Так, сироватка працює всередині там, а коли ви її нанесли, хвилинку почекати, поки вона впитається, вона дуже швидко впитується, це, бачите, як водичка. Воно швидко впитується, підсихає.
І тоді наносити після неї крем. Ефект просто бомбезний, тому що я користуюся, я думаю, в мене видно, що шкіра досить непогано виглядає. Ось, особливо дівчата вже кому за сорок, рекомендую ось цю сироватку обов'язково нею користуватися. Вона розгладить дрібні зморшки, вона наситить вашу шкіру, вона її зробить такою, ну, такий блиск дає шкірі, вона робиться, дуже гарний вигляд потім має. Ось така сироватка. Є тут десять ампул, ось я користуюсь, тут їх вже менше. Я собі постійно зранку милася, зробила все, що потрібно для очищення шкіри, і користуюсь цією сироваткою. Тримаю її в холодильнику вже відкриту. Зранку нанесла, ввечері, потім знов зранку, і знов ввечері. І так щодня. Е, інколи можна, особливо, ну, хто молодший, то можна користуватися ось такою зволожуючою сироваткою. Ще й така в нас є, і вона дуже класний аромат має. Е, я вже її, правда, використала. Пуста пачка лишилася, але вона дуже класно пахне. І вона має також такий бомбічний ефект, вона дуже гарно зволожує шкіру. Тут, ну, всюди у нас повністю натуральні інгредієнти. Гіалуронова кислота, солі гіалуронової кислоти і багато-багато інших ось таких інгредієнтів, які дуже гарно впливають на шкіру, але не шкодять їй і не викликають алергію. Головне правильно користуватися цією всією косметикою по порядку, по черзі, що за чим використовувати. І тоді ефект у вас буде просто шикарний. І ще одне, що обов'язково потрібно для нашої краси і нашої молодості, це рибний питний колаген від компанії Пруве. Гідролізований колаген рибний, який має дуже дрібну структуру і засвоюється, дуже класно засвоюється нашим організмом. Я також вживаю його щодня. Він і на шкіру дуже гарно впливає, бо після двадцяти п'яти років в організмі зменшується виробіток колагену, і чим ми старші, тим менше колагену. Тому починаються, починає робитися суха шкіра, зморшки з'являються, також волосся починає, такий негарний вигляд має, нігті ламаються, волосся випадає, з кістками проблеми, з суглобами. Це все колаген. І чим менше в організмі, тим більше проблем зі здоров'ям. Ось тому рекомендую обов'язково пити такий колаген.
Він поступово, чим більше його п'єте, тим він набирається в організмі, і тоді вже проблеми поступово зменшуються. Кого хворі суглоби чи кістки, то воно подіє спочатку на суглоби ваші, а потім вже піде на шкіру. Кого нема проблем таких зі здоров'ям, він зразу діє на шкіру. Ну, не за тиждень, не за два, треба хоча б першу баночку випити, і будете бачити вже початки, отакий результат вже буде кращий. А чим більше пити, то тим кращий буде результат. Ваша шкіра буде дуже гарна, волосся, нігті. У мене нігті, мені п'ятдесят років, але в мене нігті дуже гарні, вони не ламаються, вони не викришуються. І також ось таке волосся гарне. Маю проблеми зі суглобом, але от за допомогою оцього колагену, я його п'ю постійно, я нормально живу. Друзі, це справді от унікальний засіб, тому що коли болить суглоб, то вже, чесно, нічого не хочеться. Це не можна ходити, ні сидіти, ні лежати, воно постійно болить, воно постійно крутить. Був такий випадок, що я йшла на город і просто стала на місці і не могла рушити. У мене такий біль був страшний, що я не могла ні вперед, ні назад. Я ледве назад дійшла до, до хати, і поки воно трошечки відпустило. Постійні уколи, це ж теж не життя сидіти постійно на уколах. І <clears throat> тільки оцей колаген, він вивів мене з того сильного стану болю. І завдяки йому я постійно, я просто бігаю, я можу бігти, я по сходах, я можу забути, що мене болів суглоб, і просто збігти собі по сходах, як молода. <laughs> Ось тому він впливає на все в нашому організмі. Ще раз нагадаю, на суглоби, на кістки, якщо у вас коліна болять, теж допоможе, на шкіру, на волосся, на нігті, на все впливає. Ось, ось такий колагенчик. Ще покажу, який він має вигляд. Ось є такий мірний стаканчик.
Уяви, ми перемогли, все буде дзвінок.
Ось такий мірний стаканчик, наливаєте дозу. Ось так. Бачите, якого він кольору? Такий оранжево-коричневий. На смак пахне він апельсинчиком, і на смак він такий трошки кисленький, як апельсиновий сік. Дуже смачний, ніякого рибного запаху.
Уяви, ми перемогли.
Ось такі, ось такі у нас засоби для нашої краси, для нашого здоров'я. Якщо вам цікаво, пишіть мені в приват, я вам розкажу, як можна придбати. Також можна отримати дуже класну знижку двадцять п'ять відсотків на всю продукцію компанії Пруве. Напишіть мені, я вам розкажу, як це можна зробити. Ви можете користуватися зі знижкою навіть до тридцяти п'яти відсотків. Це буде, ну, ніде в магазині вам не дадуть такої великої знижки. І ви будете економити, ви будете класно виглядати І будете здоровими. Дякую всім, хто були зі мною. І до нових зустрічей. Гарного дня і мирного. Па-па!